Коротше, сьогодні розповідаю історію з особистого досвіду. Може, комусь стане в нагоді. Утримуємо бройлерів не на сітках, а на підлозі. Звісно, міняємо підстилку по мірі забруднення. І тут бройлери починають гинути. Один, другий, третій. А бачимо, що, скоріш за все, це кокцидіоз в них. Давай ми їх пропоювати. Нічого не допомагає. Іншим препаратом також. Потім звернулись до ветлікаря. Він все це послухав і каже: "А ви підстилку знезаражуєте?" А ми: "Ні". То він і каже: "Візьміть якусь дезінфекцію і періодично просипайте підстилку, бо кокцидії і не тільки розмножуються дуже швидко, особливо в підстилці". Я не стала брати щось агресивне, бо все ж таки вони перебувають на одному місці і мало рухаються. А взяла свіжий курник плюс дезінфекція. Діюча речовина тут йодоформ. По-перше, вони оживились, як для бройлерів, то дуже активні. По-друге, збільшився апетит. І по-третє, засіб поглинає ще вологу, тому і вичищаю я тепер набагато рідше. Коротше, для себе я знайшла одні плюси. Лишаю контакти, щоб знали, де замовляти.